Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні», звуть мене Світлана. І сьогодні ми готуємо щавльовий борщ. І не один. Знаю, що не всі їдять цей борщ, і я його не їм кожен день. Та й взагалі цей борщ я варю один раз в рік, навесні. І якось так вийшло, що минулого року не зварила я цей борщ. Тож у цьому році варю його за 2 роки раз. Для цього борщу, звичайно ж, потрібно м'ясо. У мене це свинячі ребра. Можна взяти грудинку свинячу або ж яловичу. Ці ребра спеціально для борщу я підсолила і поставила їх в холодильник на 3-4 доби. У нас вдома так завжди робили, тому я звикла до цього і сама так готую. М'ясо тоді смачніше, воно просолиться і мені таке м'ясо подобається. Отакі реберця, не дуже м'ясисті, але дешевше купила їх. Ребра заливаю водою і ставлю варити до готовності. Нехай бульйон поки вариться, а я буду готувати для себе щавльовий борщ окремо. Для цього взяла 4 ложки пшона і добре його промию. Спочатку заливаю пшоно окропом, нехай постоїть декілька хвилин, а потім воду зіллю і перемию його декілька разів холодною водою ще. Я це роблю для того, щоб пшоно було, по-перше, чисте, а по-друге, щоб не гірчило. Пшоно залила водою, поставила варити, знімаю пінку. Для себе щавльовий борщ я буду варити не на бульйоні, а просто на воді. Стараюся поменше вживати наваристі бульйони. Правда, в ряди годи варю холодець, у цьому я не можу собі відмовити, але роблю це не дуже часто. До пшона додала подрібнену цибулю. Також ще цибулю додала до реберець, які відварюю, підсолюю їх і нехай добре уваряться. На цьому бульйоні буду варити щавльовий борщ для членів своєї сім'ї. З вечора квасолю замочила, а вранці відварила її до готовності. Квасолю також буду використовувати в одному борщі і в іншому. Квасолю буду додавати вже готову, відварену. Поки там все вариться, підготую щавель. Я його добре помила, а тепер буду нарізати невеликими шматочками. Весняний щавель – це не літній, він не дуже кислий, тому куштуйте ваш борщ і додавайте щавель за смаком, щоб борщ був з кислинкою і не був прісним. Пшоно добре вже зварилося, додала до нього частину квасолі, а тепер підсолюю, звісно ж, буду додавати яйця. Смажила битки, і в мене лишилося от таке яйце. Додала до нього води, перемішаю його і все це виллю до мого щавльового борщу.
Але, чесно кажучи, я більше у щавльовому борщі люблю відварні яйця, тому 3 яйця відварила і буду додавати їх. Собі одне яйце покришила і додала до свого борщу. Тепер буду додавати сюди подрібнений щавель. Частину щавлю додала, перемішала, трохи все проварила і скуштувала бульйон, як він на смак. Якщо мало кислоти, то додам іще щавель. Добре, що в мене його так чималенько. Також ще в борщ додаю зелену цибулю і кріп. За бажанням можна ще додати часнику. До цього борщу я не люблю додавати ні моркву, ні перець, ніякі інші овочі. Також не люблю його засмажувати. Тому в тарілочку положила 2 шматочки м'яса з реберець, а також ще з морозильника дістала залишки масла, яке я готувала з черемшею, додам шматочок масла у свій борщ. І трошки жиру буде, і аромат буде такий часниковий. Можна додати звичайне масло, а також покришити ще часничку або їсти з часником в прикуску. Ще до борщу додаю столову ложку сметани. Дивіться, який в мене густий борщ цей вийшов. Люблю густий щавльовий борщ. Якщо ж ви не любите, то можна трошки його рідшим зробити, звичайно ж. Борщ вийшов дуже смачний, ароматний, густенький, навіть не відчувається, що там немає картоплі. Я не завжди суп і борщ варю без картоплі, іноді можу варити з картоплею. А так як я цей борщ люблю густеньким, тому зварила його зовсім без картоплі. Другий же щавльовий борщ я буду варити на бульйоні з реберець. Ребра вже зварилися, я їх дістала, дивіться, м'якенькі. Добре зварилися, тепер їх обберу від кісток, наріжу на шматочки, а на тому бульйоні буду готувати ще один борщ. Цей борщ буде більш класичним. Для цього борщу я взяла, почистила от стільки картоплі, помила її, тепер картоплю буду нарізати на шматочки і додавати її в бульйон. Тут картоплю я не нарізаю ні кубиками, ні соломкою, а отакими довільними шматочками. Тим більше, що коли вона звариться, я її буду товкти. Картоплю не виймаю, прямо в кастрюлі товчу, але не до фанатизму. Нехай там деякі шматочки лишаться цілими, деякі наполовину розтовченими.
Отак буде смачніше. До цього борщу не обов'язково стільки додавати багато картоплі. Можна додати менше і додати трішки пшона для густоти. І ще не забуваємо, що в нас лишилася відварена квасоля. Її також додаю до борщу, перемішую, пробую на смак, чи достатньо солі, додаю відварені покришені яйця і потім вже в кінці додаю щавель і зелень. Це кріп і зелена цибуля. Щавель я проварюю декілька хвилин, а зелену цибулю і кріп довго не варю. Майже відразу виключаю плиту. Нехай наш борщик настоїться і можна смакувати, додавши сметани і часничку за бажанням. Що один, що інший борщ вийшли дуже смачні, їли з задоволенням. 2 роки тому я готувала щавльовий борщ і показувала вам, але готувала трохи по-іншому. Якщо ж буде цікаво, можете знайти ці відео і передивитися. Тож всім рекомендую приготувати такий борщ, чи один, чи інший, дивлячись, який вам можна вживати. А можна ще й третій варіант. Тож готуйте, смакуйте з задоволенням і будьте здорові, а також будьте дуже-дуже щасливі.